А наскільки ймовірним і можливим є, ну, скажу, непривабливо для нас самих і для глядачів, усунення цієї першопричини з посади президента, оскільки ми говоримо, я маю на увазі вибори. Ну, буквально там позавчора чи вчора там в «Економіст» писали, я більш ніж переконаний, що ти знаєш, про цю нібито ідею Зеленського швидко провести вибори в Україні. Вчора виходить величезне інтерв'ю голови Це Ве Ка на «Українській правді». Ну, я думаю, це не випадково. Там багато речей сказано про те, як можуть проходити вибори, де, як буде голосування за кордоном. Ну, це зроблено свідомо. А, скажи, будь ласка, а що ти бачиш за цією історією про можливі вибори, коли вони можуть відбутися, припинення вогню двадцятого квітня, скасування воєнного стану, ну і так далі. Чи справді сьогодні ми можемо розглядати як сценарій проведення виборів президентських у липні місяці? І чи буде там Зеленський на цих виборах?
У мене є великі сумніви стосовно того, що вибори будуть прискорені в часі. Хоча це теж не, ну, цей сценарій не варто скидати. Поки що я бачу готовність американців дотиснути дедлайн і е,
Угу. Дедлайн по припиненню вогню.
так, і от, отримати від, від росіян фактично гарантію не, не підвищення інтенсивності бойових дій. Це буде не там режим тотального припинення бойових дій, але якесь зниження інтенсивності, початок якихось великих переговорів нової ітерації.
Угу.
Це може бути якась анонсована місія по підтримки миру, яка буде продана як гарантія, насправді ними не бути. Це примус е, Києва дійсно до оголошення виборів, прийняття нового спеціального закону про вибори і, відповідно, сам, сам виборчий процес. Це не означає не демобілізацію, це не означає не відкриття кордонів, це буде гібридний тип закону про, там вони можуть внести закон про надзвичайний стан, зміни і фактично елементи воєнного стану просто будуть відтворені в, в режимі надзвичайного стану.
Угу. Угу.
Принаймні такі чутки е, ходять. Е, росіяни не купуються поки що на таку пропозицію, там, як передають інсайдери західні, і це видно з публікацій також. Але, ну, торги відбуваються, тому говорити про якусь остаточну версію поки що складно. Е, і от все, все питання впирається, чи буде йти сам Зеленський на вибори.
Тому що перша причина, я надаремно кажу, що в росіян, схоже, все впирається в нього персонально, а якщо не Зеленський, тоді вони вважають, що їм вдасться при зміні військово-політичного керівництва домогтися від цього нового військово-політичного керівництва значних поступ, підвішити ситуацію настільки, щоб викликати внутрішньополітичну турбулентність, створити механізми внутрішньополітичного тиску для власної гри і так далі. Тоді немає дійсно сенсу ніякої війні фізичної, оскільки ми самі е, обвалимося в внутрішньополітичні чвари і е, перестанемо бути цікавими для е, Сполучених Штатів, Європи і е, іншого, і, і іншого світу, оскільки ми не зможемо виробляти якусь суб'єктність. Так, так вважають в Москві.
Угу.
Так вважають в Москві. Це абсолютизація.
Бо в мене, ти знаєш, відразу таке сталося, склалося враження, ну ми постійно в такому процесі, перепрошую, що перебив.
Ну, от справа, справа в тому, що хаотизація – це звичайна наша е, тут стан, в якому перебуває наш, наш політикум. І говорити, що от, от зараз все звалиться, от ми посипемося, як тільки війдемо в виборчий процес, да нічого подібного. От нічого подібного.
Сто відсотків.
Спроможність і стійкість українського суспільства, воно інколи е, дивує і показує, так, це, звичайно, буде політичний срач. Це очевидно, але те, що це призведе до валу фронту, внутрішньої нестабільності, бунтів, такі і тощо, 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 це все виглядає, ну, е, притягнуто за вухо.
Угу.
Скоріше за все, Путіна цим кормлять, він робить ставку, він десь в нього в голові, що якщо на Зеленському тримається війна, і особисто він є його ворогом, і він як президент зараз, і всі вимушені підкорятися, тільки прибрати Зеленського, все буде по-іншому. А відповідно тоді вдасться протягнути порядок денний повернення російських політиків, що е, Верховна Рада і президент обрані зараз е, в цій екстремальній е, ситуації, це буде ненадовго, що ця е, влада після Зеленського, якщо вибори відбудуться, вона буде тимчасовою, перехідною, а потім будуть іще одні вибори, а на ті вибори можна протягнути російський проект, а можна створити дисфункціональну демократію, яка знову розгадає, роз, розгойдає.
На кшталт, на кшталт руської демократії, да, да.
Так, американці примусять там повернути московську церкву, що нібито вже все домовлено. І, і, і це було і одною із розмінних карт і для Банкової також. Тому такий закон про умовну заборону московського патріархату.
Да, це правда. Да.
Ось, і, і, і інші речі. Е, і тому перша причина в устах е, московських е, представників, вона звучить зараз як прізвище Зеленський.
Ось. Знову ж таки, ми всі прекрасно в Україні <laughs> розуміємо, що це не так. Але для, для Москви і, можливо, частково і для декого на Заході, особливо в Вашингтоні, зараз трампійській адміністрації, все виглядає саме от таким чином. І можна натиснути.
А в мене тоді до тебе запитання одне. Я перепрошую, тебе перебиваю на завершення. Ну, я добре, я, я точно знаю, що ти добре пам'ятаєш нашу одну із дискусій в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа» десь приблизно ще півтора року тому, після того, як Залужного зняли з посади, ти тоді саме сказав в програмі, що Залужний може бути кандидатом в президенти від команди Зеленського. От зараз ти дотримуєшся ще цієї тези?
Ну, між ними накопичилось, наскільки я бачу, накопичилось багато питань, але ця теза залишається базовою. Як тільки Зеленський не йде, а Залужний, скоріш за все, йде, то ми можемо побачити в оточенні е, кандидата е, дуже багато людей, якщо не в його списках, то принаймні в команді, і, скоріш за все, е, буде ставка на домовленість команд, або там делегування команди, що приведе до справжньої там операції «Спадкоємець».
Угу. Угу. А скажи, будь ласка, такі вибори будуть в один чи в два тури, на твою думку? Залужного достатньо буде ресурсу в, в рамках такої команди перемогти в першому турі? Для України це саме ідеальний варіант. Один тур.
Якщо Якщо Зеленський не балотується, Залужний, скоріш за все, чисто математичне моделювання показує, що він перемагає у першому турі.
Наскільки у Зеленського вистачить, ну, ну не знаю чого, чи ухвалить таке рішення Зеленський, як ти думаєш?
Тут є багато але.
Ну, хоча б кілька.
сто відсотків Залужного вони не контролюють. На сто відсотків.
Угу.
Повністю, так? Те, що він може бути лояльним до команди, те, що він, скоріш за все, скаже так, у мене не викликає ніяких там застережень.
Угу.
А ось чи буде він повністю ручним і чи не буде потім команда Зеленського Єрмака в ролі Коломойського при Зеленському?
Угу. Зрозумів.
Ось це питання, я думаю, що найбільше гнітить зараз декого на Банковій, тому що вони не розуміють, наскільки будуть надійні домовленості.
А Зеленський сам готовий чи ні до такого сценарію?
Якщо це припинить війну, якщо це ем, він, принаймні, буде е, переконаний в тому, що не те, що гарантії безпеки, я думаю, що він про це зараз менш за все е, думає, а от про те, що його не знищать,
Угу.
Угу.
як здобуток, так,
Так, так.
не девальвують, то е, це, я думаю, що буде основним аргументом. Хоча, знову ж таки, там багато людей, які вважають, що можна спокійно виграти президентські вибори зараз, що події в овальному кабінеті спрацювали на рейтинг Зеленського, що якщо uh-huh.
Угу.
можна знайти механізми недопущення Залужного до кандидатства, що можна так розіграти розпасовку, що Зеленський в другому турі може перемогти. Тобто всі ці історії я вже чую від штабів і там несуть ці стратегії, концепти кампаній, переконують, ну, подивимось.
В другому.